Як кажуть, гроші на дорогі не валяються. Повертаємося до 14 Pro Max, і я вам скажу, за скільки ж я його продав. Вийшло на ньому заробити приблизно 3000 гривень, враховуючи того, що він нам став 24 500, плюс-мінус доставками з усім, і зміг його продати за 27 500. Але в комплект там входив і шнурок, і захисне скло, тому, враховуючи середню ціну, вийшло заробити на 14 Pro Max 3000 гривень. Ось така от інформація. Всім доброго дня! З вами SAVA SALE. І сьогодні в нас така історія. Знайшов я 11 Pro Max на 256 ГБ пам'яті, в якому перестав працювати зв'язок. Я домовився з клієнтом, що я його готовий придбати. Він мені був, якщо чесно, потрібен як донор, але клієнт сказав, що це його був особистий телефон, і він зняв iCloud з нього, і тобто готовий мені його продати. Зійшлись ми на сумі з ним 2,5 тисячі гривень, плюс доставкою. Ця сума вийде десь приблизно 2800. 11 Pro Max, зелений чи чорний, не пам'ятаю точно. Зараз уже ось прийшов на почту. Так, посилочку отримую. Зараз я її розпаковую і дивимося, що там прийшов нам за телефон, в якому же ж він стані. Так. Телефон бачимо, що нам прийшов. Так. В принципі, в чорному кольорі стан непоганий. Ну, він у нас вимикається. Зараз його будемо тестувати, що ж там з ним. Так, телефон я вам зараз покажу, що ж нам тут прийшло, вже більш детально. Як ми бачимо, це 11 Pro Max, і ось є ось таке на ньому повідомлення. Для тих, хто не розуміється, коли у вас такий телефон в руці і ви бачите, що немає серійного номера, це відразу знак про те, що в телефоні не працює мікросхема, яка називається модем, тобто відповідає за зв'язок.
Да, ебать его в рот.
І ось нам уже прийшов звіт по цьому телефону, як ви можете бачити, що на ньому iCloud нема. Тобто гарна покупочка, але якщо нам повезе. Ось ми можемо глянути, який стан в цього телефона. Я вважаю, що за 2,5, ну плюс доставка 2800, в принципі, непогана покупочка. По краям немає нічого, що він побитий. Задня кришка, ну, я придивився, не видно, що вона міняна. По болтам також глянув, що видно, що не кручений. Із нюансів, для чого я взагалі його брав, це за дисплей. Дисплей у нас тут є поцарапаний. Але, як кажуть, невелика проблема за таку суму. Ми зараз його спробуємо активувати.
Зараз, зараз, зараз. Так. Є. І він нам покаже, що в нього немає доступу. Ну, типу, він не може активуватись зараз. Показую вам. Під'єднуємося до Wi-Fi. Бачите, і у нас з'являється таке повідомлення. Ми нічого не можемо з ним зробити. Треба втручання, треба паяти і його ремонтувати. Враховуючи сьогоднішній ринок даного телефона і враховуючи ціну на запчастини, дисплей на такий телефон коштує зараз приблизно 3,5 тисячі гривень в постачальників, які займаються запчастинами. А телефони такі повністю справні на 256 ГБ пам'яті сьогодні в нас коштують приблизно 11 тисяч гривень. Це ми беремо таку золоту середину. І зараз хвилинка реклами свого ж особистого бренду. У мене є телеграм-канал, який називається SAVA SALE. Для чого він взагалі вам потрібен і взагалі буде вам корисним? В ньому ви можете виставити свій телефон на продаж. У нас, як ви бачите, 19 тисяч підписників. Публікуємо телефони тільки по низу ринка для клієнтів, щоб ви розуміли. Тобто не для перекупів, ну, думаю, вам зрозуміло. Дуже багато публікацій в день, більше 10 публікацій в день у нас виходить. Як ви можете бачити, також у нас є Telegram-бот, через який ви можете публікувати дані телефони. Тому, хто хоче придбати телефон по низу ринку, переходьте. Хто хоче виставити телефон і швидко його продати, також переходьте. Посилання, як завжди, залишив під відео. Підписуйтесь. Тепер давайте порахуємо, якщо вдасться відремонтувати цей телефон, скільки ж я можу заробити. 2800 вийшов телефон, плюс ремонт нам стане, я думаю, 3000 гривень. Ну, плюс-мінус, хай навіть 100 доларів. По факту це виходить ціна з усіма доставками 7 тисяч гривень. І продати, я думаю, ми його зможемо тисяч за 11-12, якщо брати просто середину ринка. Ну, я буду його продавати по низу ринка, тому це виходить ціна 10 тисяч гривень. По факту, якщо все добре, не буде ніяких проблем, ми зможемо заробити за цей телефон 3 тисячі гривень. Тепер питання до вас. Напишіть в коментарі, чи стоїть оці всі, як кажуть, всі затрати, час для того, щоб на такому телефоні заробити 3 тисячі гривень. Вашу думку я б хотів би побачити в коментарях. Хотів би почути вашу історію з приводу перепродажу телефона. Цікаво почути, скільки ви заробили на одному телефоні, і якщо ваша історія буде більш всього залайкана, тобто сподобається іншим глядачам, ви отримаєте від мене винагороду. Зараз я його пакую, піду відправлю своєму колезі, будемо чекати продовження відео. Для вас це буде дуже швидко, а для мене це, я думаю, як мінімум 7 днів. І вже будемо знати, що буде далі з цим телефоном.
Всім привіт! Приїхав наш 11 Pro Max уже на почту. Для вас це пару секунд, для нас це 4 чи 5 днів вже зайняв ремонт. Зараз ми йдемо його забирати, робимо розпаковку і буду вам показувати, що з цим 11 Pro Max трапилось. Ви можете поки поставити на паузу і спробувати відгадати, скільки же вийшов ремонт цього 11 Pro Max. Ну, свій варіант можна написати в коментарі, а ми поки пішли за телефоном. Так, прийшов ось нам цей телефончик, зараз ми його тут розпакуємо, щоб він точно нам дійшов, а вже потім буду вам показувати. Ось отримали ми цей 11 Pro Max. Так, подивіться, який він. А саме головне, що я хотів сказати, він вже готовий. Його майстра вийшло відремонтувати. А саме головне, що це зайняло не дуже багато часу. Акумулятор в даному телефоні у нас 85%, що може не радувати. Ще походи його не потрібно міняти. І ще плюс до цього в цьому телефоні немає жодних нюансів. Тобто в ньому була проблема тільки з зв'язком, що в майстра вийшло відремонтувати. І саме головне і цікаве для вас, і як кажуть, радісно для мене, ціна ремонту вийшла 1500 гривень, плюс доставка, тобто по факту вийшло 1600 гривень ремонт даного телефону. І тобто рахуємо, 2800 коштував нам цей телефон з доставкою, з переказом грошей, з усіма нюансами, і ремонт 1600 гривень. Рахуємо, 2800 плюс 1600, це 4400. Тобто по факту 100 доларів нам вийшов телефон, і можна буде його продати, я думаю, тисяч за 10-11. Цей телефон я буду продавати в своєму каналі SAVA SALE. Посилання на канал я залишаю під відео. Переходьте та підписуйтесь. Ціну я на нього поставлю більш розумну, тобто це середина ринка 10-11 тисяч гривень на сьогоднішній день. З урахуванням, що тут акумулятор 85%. Якщо ви з Києва, пропонуйте обмін, я відкритий до любих пропозицій. Можливо, хтось все-таки з іншого міста надумає його придбати, також зв'язуйтесь, я вам його готовий відправити новою поштою. Для кожного підписника мого YouTube каналу знижка буде на цей телефон мінус 500 гривень. В наступному відео у нас буде ось такий піддопитний, це XS на 64 ГБ пам'яті, як бачите, в такому ось він стані. В цьому телефоні, як ви бачите, побита задня кришка і побите переднє скло. Акумулятор тут під заміну 73%, якщо не помиляюсь, стан його непоганий. Історія буде про те, за скільки ж я його купив, скільки мені стане ремонт і за скільки я зможу продати цей телефон. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!